Знаєш, що найкраще побачення в житті те, яке ти проводиш наодинці?
Della linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario undici, allontanarsi dalla linea gialla.
Your attention, please. The train approaching on track eleven. Please stand behind the yellow line. Your attention, please. The train approaching on track eleven.
Колись я думала, що йти гуляти самій — це дивно, що всі навколо дивляться і думають, о, їй, мабуть, нема з ким вийти, але насправді це не про самотність, це про свободу. Бо коли ти на побаченні з собою, ти точно знаєш, чого хочеш. Яка кава тобі смакує, куди звернути, скільки сидіти в парку. І ніхто не тягне тебе за руку зі словами «пішли вже». Реально, який би тост не був, за шість євро він буде вкусний. І я зрозуміла, що справжня самотність – це коли тобі нестерпно самим з собою. А коли тобі добре наодинці, то це навпаки знак. Ти знайшов себе, ти знайшов свободу. До речі, у прогулянок наодинці є бонус. Ніхто не забирає у тебе останній шматок піци. Мені здається, ми занадто боїмося виглядати дивними, коли самі, але правда в тому, що більшість людей настільки зайняті собою, що їм взагалі байдуже. А навіть якщо хтось і подумає, чого це вона сама, ну і що, я ж на побаченні, і це побачення важливіше, ніж здається.
Такі моменти стають маленьким нагадуванням, що моє життя належить мені, що я можу робити його теплим і красивим навіть без глядачів. Я хочу залишити цю думку. Якщо ти вмієш проводити час наодинці, то ти вже ніколи не будеш по-справжньому самотнім. Бо ти завжди маєш себе. І це найважливіший зв'язок у житті.